Я всім серцем приєднуюсь, перш за все, до тих гарних, теплих слів, які вже були багато разів сказані на адресу наших великих вчителів Олени Петрівни Блаватської і Теософського товариства. Вчора <clears throat> міжнародний президент Теософського товариства пан Тім Бойд на початку свого виступу сказав таку фразу: «Теософське товариство виникло з декількох причин», але він не розкривав їх. А я сприйняла його слова як благословіння до сьогоднішнього мого виступу, в якому я можу ще раз доторкнутися до витоків його заснування. І я, мабуть, працюю по старінки, включу свою презентацію, буду сподіватися, що це вийде, і поділюся з вами своїми напрацюваннями. От я хочу почати з початку, <laughs> із самого простого. Звичайно, от всі ми знаємо, що день народження Теософського товариства сімнадцяте листопада тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року. Але виникають питання. Перше, чи всі ми знаємо, чому саме цей день слід вважати датою його заснування? Друге, чи всі ми знаємо, що і коли стало поштовхом до створення товариства? І далі, хто сто п'ятдесят років тому перший озвучив цю ідею і дав товариству назву Теософське? Звичайно, можна було б сказати, що ця ідея належала великим гімалайським учителям. І дійсно, це так. <clears throat> Учитель Морія, з яким Олена Петрівна Блаватська вперше зустрілася в Лондоні дванадцятого серпня тисяча вісімсот п'ятдесят першого року, зверніть увагу, якраз у свій день народження, висловив бажання, щоб саме вона в майбутньому стала засновницею такого товариства. Але минуло майже двадцять п'ять років, перш ніж про це було заявлено привселюдно. Так ось, щоб відповісти на всі ці питання, давайте в першу чергу перемістимося в Нью-Йорк на вулицю Ірвінг Плейс, сорок шість, де у тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році жила та працювала Олена Петрівна Блаватська.
На той час вона вже була відомою особистістю в усьому світі. До неї з'їжджалися відвідувачі з усіх кінців земної кулі щодо найрізноманітніших питань. Цілими днями стояли в черзі ті, хто жадав зустрічі з нею. Деяких вона цікавила просто як незвичайна особистість, але багатьох цікавили питання, пов'язані з наукою. І причиною цього було те, що Олена Петрівна першою кинула виклик науковому матеріалізму. Ай-яй-яй. <clears throat> Заявивши, що наука на одному аеродинамічному крилі, проти проєктування якого вона не заперечувала, до речі, далеко не полетить, їй треба терміново подбати про проєктування другого крила, духовного, вічного двигуна еволюційного процесу. Олена Блаватська захищала науку давнини і магії і використовувала слово «магія» як синонім слів окультизм і теософія. Вона глибоко розкривала будь-яке питання якраз з точки зору цих понять. І от якраз в один із таких день, днів, коли до неї черга стояла, <laughs> а саме сьомого вересня тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року пан Джордж Фелт, інженер і архітектор, прочитав дуже змістовну лекцію про загублений канон пропорцій єгиптян приблизно сімнадцятьом присутнім, які зібралися в апартаментах Олени Петрівни Блаватської. Фелт показав, як на стіні храму могла бути накреслена зірка досконалості, всередині якої буде розкрито увесь секрет геометричної пропорції. За його словами, зірка досконалості складалася з кола із вписаним і описаним квадратами, що містили звичайний трикутник, два єгипетські трикутники і п'ятикутник. Ця діаграма, за словами Фелта, не тільки розкрила секрети кабали, але застосована до давньої єгипетської архітектури так само, як і до грецької, і показала, як були створені всі шедеври, включно навіть зі статуями.
У музиці, в конфігурації листя і в межах усього Всесвіту Фелт знайшов той самий закон пропорційної гармонії. Він застосував її також до мозаїчних відомостей про створення світу і до історії про рай, а також показав тут відповідності, що вказували на загальновідомі істини в кабалістичних школах далекого минулого. Фелт виявив, що єгипетські жреці були адептами в магічній науці і володіли силою викликати та використовувати духів першоелементів, тобто духів стихій. Жреці залишили в записах формуляри, які Фелт розшифрував і успішно піддав випробуванню. Він вважав, що майже всі необроблені фігури в єгипетських храмах були не міфічними постатями, а образами реальних форм, яких бачили духи стародавніх єгиптян. Навколо доповіді Джорджа Фелта відбулася дуже жвава дискусія, під час якої полковнику Олькоту спала на думку ідея: от було б добре створити товариство, щоб продовжувати і просувати такі цікаві окультні дослідження. Він виклав цю ідею на папері і передав записку Олені Петрівні Блаватській, яка зразу погодилася. І ось тут дуже є цікавий момент в історії створення Теософського товариства. Питання: чому не Олена Петрівна, якій двадцять п'ять років тому було сказано, що саме вона має заснувати таке товариство? Чому не вона озвучила цю ідею, а зробив Генрі Олькот? От як кому цікаво, можуть звернутися до книги Жозефіни Ренсом «Коротка історія Теософського товариства». Там є дуже чітка і дуже повна конкретна відповідь. Ну, а ми досліджуємо далі. Під час дискусії Генрі Олькот говорив про філософський характер стародавніх теософських вчень і їхню достатність для врівноваження всього існуючого антагонізму, а також для досягнення містера Фелта, який, використовуючи мізерні фрагменти стародавніх знань, отримав ключ до архітектури природи. Полковник Олькот запропонував створити товариство для дослідження науки та релігії, І <clears throat> яке, що має бути повністю еклектичним і другом істинної релігії та ворогом наукового матеріалізму. Ось тут також хочеться звернути увагу. Оці слова «другом» і «ворогом» лише прозвучали перший раз в, в ідеях чи в доповідях Генрі Олькота. Надалі ці слова ніколи вже не з'являлися, і їх немає ні в преамбулі до Теософського товариства, ні в положенні про нього. Генрі Олькот далі говорив, що далі говорив, що Теософське товариство, ой, просто ще товариство буде ядром, навколо якого могли б збиратися ті, хто бажає працювати разом, щоб організувати товариство окультистів, почати зібрати, збирати бібліотеку та розповсюджувати інформацію про таємні закони природи, які були так добре знайомі халдеям та єгиптянам, але не були відомі сучасному світові науки. І усі одностайно погодилися, що товариство, яке формуватиметься, буде призначено для вивчення і роз'яснення окультизму, кабали тощо. Воно має бути вільним від найменшого сектантства і, безперечно, має бути антиматеріалістичним. Містер Джадж запропонував в цей час полковника Олькота на посаду голови товариства, а полковник Олькот, в свою чергу, запропонував містера Джаджа на посаду секретаря. І от вже на буквально наступного дня, а саме восьмого вересня, відбулися збори, на яких полковника Олькота було обрано головою, а Вільяма Джаджа – секретарем товариства. З присутніх на зборах шістнадцять осіб подали свої прізвища як тих, хто хоче створити таке товариство і бути його членами. І ось список цих прізвищ якраз перед вами, ви можете бачити їх на цьому слайді. І під час цих зборів під головуванням полковника Олькота вже було створено комітет з написання преамбули статуту та відповідної постанови щодо нового товариства.
Комітет зробив свою першу доповідь вже зразу через п'ять днів, а саме тринадцятого вересня, і дав остаточну відповідь ще на одне поставлене питання. Було вирішено, що назвою запропонованого товариства буде Теософське товариство. Усі погодилися, що ця назва виражає як езотеричну істину, яку вони хотіли осягнути, так і охоплює основні принципи методів Фелта з дослідження окультних явищ. Ну, навіть після такої короткої інформації ми можемо сказати, що, узагальнивши, є відповідь на три поставлені перші на початку питання. А саме, перше, поштовхом до створення товариства послугувала лекція американського інженера-архітектора Джорджа Фелта про загублений канон пропорцій єгиптян, яку він прочитав сьомого вересня тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року. Е, друге питання. Першим озвучив ідею про створення товариства Генрі Олькотт за підтримки Олени Петрівни Блаватської. І відповідь на третє. Ті, хто вирішили стати членами товариства, на зборах тринадцятого вересня тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року дали йому назву Теософське. Ну, а нам е- залишається знайти відповідь на останнє чи ще одне питання. Чому саме датою народження Теософського товариства стало сімнадцяте листопада? Для цього простежимо його історію далі. Перші збори вже під назвою Теософське товариство були призначені Генрі Олькотом, на той час ще тимчасовим президентом, на шістнадцяте жовтня тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року. Після дискусій та різноманітних змін, а їх було дуже багато <laughs> різних змін і пропозицій, постанова щодо нового товариства була ухвалена, а вже остаточно затверджена на зустрічі членів товариства, яка відбулася тридцятого жовтня. В преамбулі статуту, а можна сказати, що в остаточній версії преамбулі, як зазначено в документах, Назва товариства пояснює мету і бажання засновників. Вони прагнуть здобути знання про природу і властивості вищої сили, енергії, про вищих духів за допомогою фізичних процесів, тобто природних процесів. І, інакше кажучи, вони сподіваються, що шляхом глибшого, ніж досягла досі сучасна наука, пізнання езотеричних філософій давнини, вони, можливо, зможуть отримати для себе і для інших дослідників доказ існування невидимого світу, природи його мешканців, якщо такі є, та законів, що управляють ними, і їх стосунків із людством. Далі було сказано чи наголошено, що якими б не були приватні думки його членів, і знов-таки думок було багато, і вони були різні. Але, незважаючи на це, було визначено, що у товариства немає догм для нав'язування, нема віровчення для поширення. Воно створено не як спіритуалістична секта. І <clears throat> для того, щоб бути ворогом або другом якої то не було сектантської чи філософської організації. Єдиною аксіомою товариства є всемогутність істини, його єдине кредо – сповідування безумовної відданості її відкриттю та поширенню. І дуже важливим був останній абзац цієї постанови. При розгляді питань придатності кандидатів для членства в товаристві воно не визнає відмінностей за ознаками раси, статі, кольору шкіри, країни походження, віросповідання. І от зараз ми знаємо, що саме за цим принципом Олена Петрівна Блаватська сформулювала першу, найголовнішу ціль Теософського товариства і донесла її нам у своїй праці «Ключ до теософії». Ну а на зборах цього ж таки тридцятого жовтня офіційно вже відбулися вибори керівного складу Теософського товариства. І результати цих виборів ви знову-таки бачите на цьому слайді.
Далі президент Теософського товариства Генрі Олькотт, вже не тимчасовий, а узаконений, сімнадцятого листопада тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року виступив перед членами товариства, які зібралися в Меморіал Холл Медісон Авеню шістдесят чотири з інавгураційним зверненням. На цьому організаційна робота зі створення товариства була завершена, і полковник Олькотт вибрав саме цю дату, сімнадцятого листопада, днем його народження. І от, на мій погляд, ми також отримали відповідь і на це останнє запитання, чому сімнадцяте листопада стало датою народження, чи заснування, чи створення, як би ми не сказали, Теософського товариства. І на сам кінець хочеться додати. Олена Петрівна Блаватська писала: якби створення Теософського товариства було відкладено ще на кілька років, то одна половина цивілізованих народів на цей час стала би запеклими матеріалістами, а інша половина – антропоморфістами і феноменалістами. Ну, але, як ми бачимо, цього не сталося. І це завдяки нашим великим вчителям, які не просто спостерігали чи контролювали, а направляли, допомагали організаторам, щоб все було зроблено вчасно. Дякуємо їм за це. А я дякую вам за увагу.